RxJS – Reactive Extensions for JavaScript – це бібліотека для JavaScript, що базується на концепції реактивного програмування і дає змогу працювати з потоками даних та реагувати на їх зміни. Головна ідея RxJS полягає у тому, що дані представляються у вигляді потоків, тобто генеруються не відразу, а з плином часу. Це дозволяє створювати програми, які відреагують на зміни даних в реальному часі та забезпечать більш ефективну обробку. Основні поняття в RxJS – це Observable – спостережуваний, представляє початковий потік даних, Observer – спостерігач, об'єкт, який визначає методи для обробки значень, помилок та завершення потоку в спостережуваних об'єктах. Оператор – функція, яка приймає один або декілька спостережуваних потоків і повертає новий спостережуваний потік, змінений за допомогою виконання певних операцій. Підключити спостерігача до спостережуваного дає змогу підписка. Вона також має метод unsubscribe, що дозволяє підписку відмінити. А зараз давайте розглянемо простенький приклад, який дещо прояснить теоретичні викладки. Отже, в першу чергу створимо observable за допомогою функції interval. Функція interval генерує послідовні числа, починаючи з одиниці, із вказаним інтервалом часу. Ну, наприклад, будемо генерувати числа з інтервалом в 300 мілісекунд. Тепер, припустимо, нам потрібен підписник, який буде виконувати певну дію на отримання чергового значення. Нехай нам потрібно логувати отримане число. Для того, щоб додати підписника до нашого об'єкта Observable, як ми з вами обговорювали, використовується subscription. Отже, напишемо Observable subscribe, і аргументом функції subscribe виступає observer. Observer визначає, що нам потрібно виконати на чергове значення, отримане із Observable, або на помилку, або на завершення роботи Observable. В даному випадку ми хочемо логувати чергове отримане значення, тому напишемо функцію, яка буде це робити. Отже, код в нас написаний і, як бачите, в консоль логуються отримані значення.
В даному випадку, оскільки інтервал не передбачає завершення генерації, то логуватися числа в нас будуть безконечно. Припустимо, ми хочемо зупинити це після 2 секунд. Для цього потрібно використати метод subscription unsubscribe, тобто відписатися від observable. Зараз ми маємо проблему в тому, що ми не зберегли наш об'єкт підписки в жодній змінній, тому давайте виправимо це. Створимо об'єкт subscription ось таким чином. Тут, як бачите, ми відписалися від observable ще до того, як встигла виконатись обробка будь-якого згенерованого значення. Ми з вами казали, що ми хочемо відписатися через 2 секунди, тому зробимо це за допомогою setTimeout. Через 2 секунди припиняємо підписку. Тепер, як бачите, значення в нас оброблялися обзервером, а через 2 секунди підписка відмінена і обзервер припинив обробляти значення.